Привіт, друзі! Ну в цьому відео ми будемо встановлювати пастки та перевіряти ті, що вже поставили. Пастки тут стоять уже трохи більше тижня. Можливо, ми побачимо кролів, яких випустили. А може і ні. А випускали ми їх тут зовсім поруч. 10-20 метрів звідси. Але для початку ми встановимо декілька нових пасток. Може, вони зазнімуть щось цікаве. Тут хтось чимось пообідав або поснідав. Хотілося б мені вдумати, що наші кролі також не стали для когось обідом або ж вечерею. Перша пасточка до перевірки.
40-52. Фото. Щось бачиш?
Ні.
Щось бачиш? Я прямо перед камерою. Не перевершена фото, іди покажу. Не перевершена фото. Козел дивиться на фоні сонця в пастку.
Сейчас, щоб це.
Ось дивись.
Та бачу. Тут більше подряпали, а тут її більше обтерли.
Ну, подивимося. Ось дубок отакий.
Ну тут, очевидно, хтось лежав.
Знімай. Оце вона нас знімала. Лось.
Ух ти! А ось і сліди того самого лося.
Ділиться із ментами. Я так і не понял.
Це також сліди, але вже його зубів.
Той дуб, отам росте.
Кролів не видно, але я мріяла про таку б картину.
Ой, подивіться, хто там. Ледь не пройшла. Добре, що помітила. Шкода, що та зйомка була знята саме в той день, коли ми випускали кролів, а не сьогодні. Почекайте, ми зупинилися, бо щось помітили. Зараз я вам покажу. Цього разу першим помітив тато. А крики це кричать сарани самці. Їхні крики трохи схожі на собачі.
Пішла лівіє.
Вона тут не одна, але мені вдалося зазняти тільки її. Ой, який вужака від'ївся, гріється на сонечку. Точніше, грівся. Качки. Аж не віриться, птахи, які ніколи не сидять на деревах. На виході з лісу бачу таку картину. Просто на дорозі дирка в грязюці, і туди залітають і вилітають осмії. Звичайнісінькою машиною вже ж тут проїхати важко, адже можна застрягти, але ж є інші всюдоходи, які тут їздять. Але осміям це не перешкода. І ви бачите, воно розділено на два входи і на два виходи. Яка тут система, я не знаю. Але що вони роблять і для чого, то здогадуюся. А якщо є тут така дорога, то це значить, що ми вийшли з лісу. Сьогодні наші пастки показали дуже гарні результати. А я вас чекаю в наступних відео. Дякую всім за перегляд та увагу. Скоро побачимося. До зустрічі!